Прошу нашого останнього доповідача, це Василь Федорович Баранівський, доктор філософських наук, професор, місто Київ. Соціальні та духовні виміри особистості. У нас просто один за одним дуже схожі теми йдуть, де це дуже цікава така <laughs> синхронізація. Будь ласка, Василь Федорович. Вас не чутно, будь ласка, мікрофон вімкніть. Да.
Так, чутно вже, да?
Так, тепер добре. Угу.
Да, дя, дякую, да. А то, <clears throat> шановні е, друзі, шановні колеги, е, я майже уважно прослухав всі виступи і тематика, і попередніх форумів. Я скажу, дуже цікаво, дуже актуально. І дуже дякую за те, що ви ставите ці питання, слухаєте і е, пропагуєте ідеї, ідеї духовності, е, духовного єднання е, ну, серед українців, серед громадян, можна сказати, всього світу. Це дуже важливо. Скажу, що у мене була, по-перше, значить, чому я вибрав і попросив, щоб дали можливість коротенько виступити, тема докторської дисертації «Соціальний механізм розвитку духовності особистості». Якраз проблема духовності в багатьох її аспектах, проявах і соціальний механізм е, формування або становлення е, духовності особистості. Захищав в Інституті філософії Академії наук України. Директором інституту тоді був Шинкарук, відомий філософ Володимир Іларіонович, який підтримав мою дисертацію разом із своїми однодумцями, своїм колективом. Я їм дуже вдячний і на сьогодні, так сказати, особливо шаную і пам'ятаю шановного Шинкарука Володимира Іларіоновича, який вже помер, ви знаєте, так. Саме він приділяв багато уваги проблемам духовності, патріотизму, виховання громадян України, студентської молоді і так далі. Це дуже, дуже похвально. Я якраз був якраз належний певною мірою до цієї школи.
Е, вважаю, що е, тогочасна ця школа була дуже важливою, і вона якраз була на зорі, коли Україна війшла на е, почався етап відродження української нації, української духовності. І це було чудове таке відчуття, що потрібно було за це боротися. Звичайно, на жаль, проблема, ми відчуваємо, що проблема духовності і духовної злагоди, і взагалі суспільної злагоди в Україні на сьогодні дуже залишається актуальною. Болючою іде український народ, українська нація дуже в тяжкому стані, іде війна жорстока, і вона не тільки воєнна, а вона, можна сказати, більше ідеологічна на духовному, ідеологічному фронті. Саме вона із суперечності ідеологічного, духовного такого порядку, вона якраз і, і розв'язалася більше всього суперечності, причина лежить саме в глибині, от, саме, саме в, цих, в цій площині. Ну, ми знаємо сьогодні, що е, війну проти нас ведуть хто? Це е, рашисти, це Московія, яка хоче цю, а Україна взагалі теж, значить, що вона перестала або була в якості якогось е, придатку Росії. І головне, чому прагнення, навіть таке поняття, як українці, а як і, і приєднати таким чином ті, що залишилися, бо ті, що вони багато вже і туди дітей наших і так далі, і зробити таку, значить, поповнити свою імперіалістичну імперію, свою. Це дуже страшно, дуже погано. І вся наша українська спільнота, народ наш сьогодні разом зі своїми, опираючись на Збройні сили, на науковий і весь духовний потенціал, на прогресивну світову спільноту, спрямовує свої зусилля на збереження себе як нації, як держави. Це задача, ну, Вона важлива і для українців в першу чергу, але й для всього людства, тому що Україна дуже важливий, як вже відмічали, явище, чинник і спільнота українців, і, і нація, яка є ну, дуже-дуже глибокою, важливою для всього світу. Які тут проблеми? Чому, чому ми маємо ось, наприклад, як це конкретніше проявляється? Чому саме фу, я більше звернув саме на соціальний механізм такому філософсько-соціологічному рівні розвитку духовності особистості. Заявлена і тема соціально-культурні та духовні виміри особистості. Це одна, один із параграфів цієї <laughs> роботи. Я подав його, я вже чув, що він буде надрукований, цей матеріал, ця стаття, а також така маленька стаття про душу та її чесноти. чесноти. Я підпрацював ці статті під сучасний період, сучасні проблеми, все науково обґрунтовано, і я думаю, дуже буде корисно, щоб вона були, вони були надруковані, тому що е, ці проблеми, е, вони, якщо говорити про соціокультурні, духовні виміри, про духовні виміри особистості, я чому ж і розробляв цей? Тому що і на сьогоднішній день я знаю, що більше є позиція психологів, більше превалює так, психологічний підхід до розуміння особистості, до її якості і так далі, і так далі. Я поставив завдання підняти планку і підняти рівень оцінки особистості до духовних вимірів, духовних компонентів, до, в тому плані, що людина, особистість – це найперше і головне – це духовна істота. Духовна істота. І в цьому плані є низка, звичайно, таких характеристик позитивного плану, і якраз що стосується української людини, якраз більше я так теж доворачую в цьому плані, щоб було зрозуміло, які якості, духовні якості характеризують людину як, як особистість. Тобто, більше хочу звернути увагу на саму тему, тему е, соціальний механізм розвитку духовності особистості, тому що якраз соціальний механізм, через розкриття соціального механізму ми конкретизуємо проблему становлення духовності, становлення духовного розвитку людини української нації і так, і так далі. Через соціальний механізм.
Виступи, які були, і я ще раз говорю, треба зараз більше ставити питання конкретно, конкретно щодо соціального механізму. Цього механізму я виділяю там, розчленовую, так сказати, певні елементи, вертикальна психологія, от, горизонтальна площина і так далі, так далі. Це що мається на увазі? Ну, такі е, фактори, як у цьому механізмі, по суті, вся соціальна дійсність, соціальне буття, воно впливає на, на формування духовності. На сьогодні ми знаємо, що духовність українців під впливом цих соціальних чинників є дещо, ну, не такою, як би вона должна, повинна була би потрібна, хоча є досягнення, звичайно, духовності, але є і багато проблем. Ну, взяти проблему історії. От історія, історична наука і філософська наука, в якому стані є історична свідомість наших громадян. <clears throat> Історію українців і України обрізали десь там до, до, до Київської Русі, і, і ще з радянських часів, і сучасна Російська імперія, яка каже, що українців такої нації не було і бути не може. Історія України десь там, українців починається десь там. В радянські часи це була історія трьох братніх народів. Українці, росіяни і білоруси. Сьогодні росіяни вже й це відмовляють, що от українці це тільки це ті ж самі росіяни, і такої нації немає. І, і це веде до чого? Що така імперія, Велика Росія, з, з таким наглим е, значить, підходом хоче ліквідувати українців як націю. Е, е, ось недавно буквально виступав вчора, да, написано, що такі на переговорах під час Стамбулу, там Мединський, який керує делегацією, сказав напряму, що гинуть на фронті росіяни і з тої, і з іншої сторони, що, тобто він мав на увазі, що українців нема, гинуть українці, гинуть росіяни, і, і, і там росіяни, і там. Вони не хочуть навіть бачити українців як націю. Це саме головна така. І, і, і тому стоїть задача відстоювати в історичному плані, що українська нація має глибоку історію, багатотисячолітню. На сьогоднішній день маємо багато чудових праць наших вітчизняних істориків, які розкривають цю глибоку історію.
Навіть всупереч, ну, всупереч тим, що, що там, значить, е, пробували обрізати, зменшити історію, е, глибоку історію. І це починаючи ще до трипільської культури, е, трипольська культура, це Скіфія, це все, все так далі. Це всі ті етапи, які е, пройшла українська нація в своєму становленні, розвитку і в своїй історії. А росіян там не було. А вони хочуть забрати нашу історію, цю всю глибину цієї історії, перетягнути на себе. Це велика підлість, звісно, якої не, всі, ніхто не, не може допустити, і такого не буде. От. Українська душа суттєво відрізняється від, від росіян. От. Ну, а душа – це взагалі код нації, тому стоїть задача зберегти саме нашу українську душу від, від того, щоб вона не була знищена і не була підмінена якимось іншим е, поняттям. Значить, е, радянська влада формувала велику історичну общність совєтський народ, теж прагнула нівелювати національні е, е, спільноти, національні належність. І це була саме головна причина, тому що Радянський Союз розвалився. Тобто суперечність в цій площині невизнання е, національних спільнот, національних цінностей, національних націй привела до того, що цей союз в основному з цієї причини і розпався. Україна тут е, була на першому місці десь так, але якраз Україну хочуть, я ще раз скажу, значить, нівелювати нашу національну душу, нашу національну приналежність. Є проблеми і, і в самій Україні. Якщо говорити про соціальний механізм, то це і проблема влади, проблема адміністративного, державного управління, систем політичної і, і, і соціальних відносин. І тут суперечності дуже, дуже які негативно є, які негативно впливають. Якщо взяти таке поняття, як демократія. Демократія – одна із цінностей сучасного суспільного життя. Вона, значить, і в Україні, і в світі, але суперечності в розумінні демократії, вони очевидні.
Якщо, я вважаю так, якщо українці, етнічні українці, не можуть е, знати свою рідну українську мову, обмежені в культурі, їм нав'язується чужа, в даному випадку московська релігія, е, просто чужа, от і так далі. Значить, тут є порушення демократії. Я так підходжу, що це порушення демократії, тому що в центрі демократичних змін має стояти людина в її природні, її природні, так сказати, походження, якщо ми по природним своїм правам е, значить, розпочалися так, як древні, далекі наші предки, як українці, з нашою душою, нашою культурою, нашою мовою, і так далі, традиціями, то вони мають е, оці права бути задоволені. От ідея природнього права, вона зараз превалює у світі і має бути реалізована як ідея в реалізації демократичності, демократичних принципів життя. Якщо немає можливості нашим е, людям знати свою рідну мову, свою культуру, а це ми бачимо кругом, які там були, що на Донбасі відбувалося, що там на деяких інших місцях, коли зросійщення і так далі, і так далі, вишибали. Це, це порушення демократії, демократичних принципів. І це якраз проблема цього соціального механізму, який е, порушив вже е, свідомість, духовність е, людей, які жили в тих місцях, і вони там багато, дехто з них став колаборантом і перейшов на, на бік ворога, тому що, як казав Філарет, патріарх Філарет, якщо Московська церква і людина сповідує Московську церкву, то вона від е, Іваненка перетворюється в Іванова, з Петренка стає Петровим, розумієте, вона душа її, оце, нищити душу українця. Завдання оцих всіх і історичних, і, і сьогодні історію є, крім того, що в нас чудові праці, які е, написані, є в мене багато сучасних авторів про історію глибоку, є навпаки ті, хто хочуть переписати і українську історію, і показати, що українці навіть не починали свою державу, там різні теорії, різні підходи, аби, аби сказати, що українці не є, називати там прізвище, хто там їх підтримує і кого вони хочуть. Проблема є в цьому механізмі, що система освіти, науки, не тільки історичної, а й філософської у нас, от філософію, ви знаєте, перестали вже майже викладати в наших навчальних закладах. Українознавство, яке було дуже поширено, там був Кононенко, Грим Шинкарук, я сказав, це Кримський там, і Іван Недольний, це яких людей, яких я знав, і вони відійшли, на жаль, і е, чудові підручники, чудові програми з філософії, з інших соціології взяти, українознавство, це ті дисципліни, які наповнювали свідомість і духовність і так далі, створювали оцю е, патріотичну українознавство і далі, як е, людей, наших українців, якби спеціально це робиться, розумієте, для того, щоб е, збіднити, знищити е, свідомість українців і таким чином, е, значить, е, зробити, ведеться певна політика і з боку нашої держави щодо негативно, я вважаю, щодо, е, щодо, я вже сказав, освіти, освітянської політиці, а щодо соціальної політиці, в національній політиці, щодо таких питань, як загалом, якщо ви звернете увагу на документи, які є в Конституції, є закон про національні меншини там і так далі, і так далі, про, то в всіх законах ви не побачите, що записано, де записано, що українці є корінна титульна нація. А це ж факт. Це українці – це державостворююча, державотворююча нація. Якщо ми її збіднимо, нівелюємо і, і знищуємо, так сказати, перетворимо в таке щось, не то зникає сама суть духовна, політична, ідейна сутність, так сказати, і духовна сутність української держави. Є, я вам скажу, зацікавлені сили, які хочуть знищити. І ніде не, українська нація не записана, чи це випадково? Я думаю, не випадково. Тут є певні проблеми для розмислів, що державотворюючої корінної титульної нації є українська нація, українці, етнічні українці. От татар записали, там вони в тринадцятому році прийшли в Крим, захватили Крим.
тринадцятому році, в тринадцятому столітті. І вони записані як е, корінна нація Криму.
Вибачте, Василь Федорович, ви вже вичерпали час свого регламенту.
Хоча, я поняв, є, шановні дорогі друзі, е, і інші, ми бачимо, але дух українців, він живе. От недавно пристрелили одного діяча там, як його прізвище? Портнов. Але зверніть увагу, ні одна людина не висловила співчуття будь-кому. Щодо, е, значить, люди підтримують отакі, тобто висловили таким чином, я вважаю, своє, наш народ зневагу таку, до, до такої підлоти, а влада не дала оцінки критичної, е, і приймала його, і, і пригріла, і там твориться багато чого.
Василь Федорович, будь ласка, закінчуйте.
Все, ви зрозуміли.
Ваш час вичерпано.
Ви зрозуміли, про що я хотів сказати.
Так.
Тому потрібно і влада, щоб була українська патріотична, і, і, і душа українська жила, і я впевнений, що вона буде жити, і ми переможемо. Слава Україні!
Дякую. <laughs> Героям слава, дякуємо вам за
<laughs> Дякую.